Ну, ще епізод дрова. Це я закладую на наступний рік. Ну, це акація, в основному вона суха і так. Але, от що я хочу сказати про дрова. Тут я так ложу, так як буду палити. От лежать отакі кругляки, такі буду пхати тут десь п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, оці може там, деякі там десять, трошки більше, деякі менше. Ну, які хоч, і порубані, і крупніші, і мілкіші, ну всякі. Оце буду так тупо палить, як єсть. Е, більш нічого ділитися з ними не буде. Але, е, що я хотів сказати саме головне, сухі дрова. От, е, ну це вже даже провірено і на цьому котлі, на Брест Цитадель. Сухі дрова горять класно, дають температуру, котел можна розігріти, воно там нічого не шипить, внутрі все сухеньке, все нормально. Е, пробував я там ветки в саду обрізані кидати, мелкі даже. Воно шипить, з них вода виділяється, горить погано, температури немає і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, як би там не було, дрова — це важний момент в отопленні. Я багато вже там всяких деталей сказав, але от за цей момент, е, от я зараз загрузив акацію, а, наприклад, понятне діло, що трухлявою сосною загрузи, буде один результат. Упихни туди сирого пенька, то він там завтра утром буде лежати, понятне діло, що він не згорить і температури не буде, і в хаті холодно. Тобто, ну, зверніть увагу на дрова, готовте дрова в цей рік, е, які будете палити на наступний рік, і, ну, старатися сухі в будь-якому випадку і палити, і заготавлювати. Чим сухіше, тим лучше.